Поки випікається наш фінський млинець, я його буду потім закручувати в рулет з начинкою. І для начинки готуємо сирний крем. Для цього беремо дві пачки нежирного сиру кисломолочного і 200 грам йогурту. У мене ось неповна пачка, якраз десь 200 грам. Йогурт також з мінімальною жирністю. Так, і сюди додаємо також дрібку солі, кілька крапель ваніліну для аромату та цукрозамінник. Я також додам десь 10 таблеток. Заливаю гарячою водою, щоб розчинились чуть-чуть. Так, і тепер цю всю масу гарно перебиваємо блендером до кремоподібної маси. Ось такий ми крем отримали. Наш млинець ось так підрум'янився. І нехай трішечки остигає. Наш млинець чуть-чуть охолов, але ще теплий. І ми його зараз будемо знімати з пергаменту. Так, щоб його перевернути, я використаю ще один кусочок пергаменту. Накриваємо наш млинець і перевертаємо. І тепер знімаємо. Ось таку красу маємо. Тепер ми вимащуємо наш крем на млинець. Весь крем, не боїмося і не жаліємо. І розрівнюємо його рівномірно по нашому млинцю. Лише дивіться, ось цей край ми не будемо змащувати, щоб крем не витікав, коли ми будемо скручувати. Тобто трішки не доходимо до краю. І тепер на наш крем, в мене є лохина, можна будь-які інші ягоди або фрукти. Я просто насипаю, щоб додати яскравого смаку. І тепер скручуємо наш млинець дуже обережно, тому що він досить такий соковитий. І тепер ми цю красу прикрасимо трішечки цукровою пудрою з корицею. Мій рулет постояв в холодильнику ніч, і тепер ми можемо його різати до сніданку. Ось таку красу маємо. Всім смачного!